Вітаю, друзі! Як ваші справи? Сподіваюсь, що у вас все добре. Сьогодні я буду проходити Муспельхейм на складності Insane. Трайти я буду за лучника, а якщо точніше за ревенанта. На нього я придбав ось такий чудовий лук. Це лук саме на крити. К'юшка в нього так собі. Він випускає стрілу, яка пронизує всіх ворогів і завдає 40 демеджу, і трішки відштовхує. Але саме головне тут не це, а саме те, що цей лук дає збільшення криту на 15%. Ну, мені здається, це не так погано. Варто того, щоб це спробувати. Погнали. Тут досить такі міцні жучки, їх важко пробити. Ось так виглядає к'юшка моя. Так, і давайте обирати. О, пощастило, стріли можу обрати. Збільшення стріл, тепер в мене буде 5 вилітати. І щоб ще вибрати? Так, це давайте забаним. Одіна, о, хвиля. Пощастило, з хвилею пощастило, одразу взяв. Так, як бачите, в мене вже 5 стріл. О, можна збільшити тепер attack damage на цих стрілах. Ну, якщо чесно, поки що все дуже добре йде. Гарний початок уже. Я б навіть сказав, початок з такою, знаєте, заявкою на перемогу. Тому все може вдастись непогано. Так, ну давайте ще раз візьмемо здібності класу. Так, тепер у мене ще череп з'явився. В принципі, круто. Круто, череп, це непогано. Ще треба знайти блискавку. Ой, блискавка вже є. Прям все дуже добре йде, я вам скажу чесно. Головні АОЄшки я вже взяв. Череп, в принципі, теж АОЄшка. Так, хвиля. 5 стріл вже в мене є. Все досить непогано йде. Як бачите, тут ці гармати, їх дуже швидко може Ревенант розбивати. Оце в чому і фішка Ревенанта, для Муспельхейма він занадто добре підходить. О, класові скіли можна на 30% збільшити. Я давайте візьму, мабуть, це. Тепер в мене стріли будуть іще сильніші, мабуть. О, стільки досвіду. Збираємо.
Сатіри вже так просто не вбиваються. Так, ну що виберемо? Що виберемо? Так, ну давайте забанимо це. І оберемо. Давайте Фрею спробую взяти. Рерольним. Ага. Блін, ну все фігня, якщо чесно. Не знаю, що обрати. Ну давайте це візьму. Я хотів взяти Hard Strike, але його мені не дали поки що. Не дають. Це ще краще навіть, ніж череп. Обираю з того, що дають. На жаль. Хоча, в принципі, вже багато чого дуже гарного дали. Хвиля зачисточка. Стріли працюють. Damage іде. Все поки що під контролем. Але і ворогів поки що небагато. О, ще мені 7 стріл дали. Я думаю, все буде дуже добре в цьому забігу. Поки що все дуже добре йде. Промазав к'юшкою. По кажану. Череп добив. 7 стріл уже з самого початку. На 8 левелі це дуже круто. Тому що основний damage буде наноситись саме стрілами. Стріл у мене вже багато. Так, ну, мабуть, легше буде портали, мені здається, завалити моїми стрілами. Давайте портали, мабуть, закрити. Так. Фрею ще можна взяти, диски, так? О, якраз диски. Потім ще треба буде класові скіли взяти на Фрею, щоб 60% демеджу від класових скілів був. Так, три портальчики закрити. Ми якраз по дорозі скриню відкриємо. Так. Ну, рероли давайте, в мене якраз вони скінчились. Ще портальчики. До гармати далеко йти, я, мабуть, спочатку портали закрию, а потім розіб'ю гармату. Так, що давайте рерольнем. Взагалі нічого цікавого не дають. Прям взагалі. Ну давайте Movement Speed візьму. Все ж таки бути мобільним це теж непогано. Особливо в цій грі.
Так, диски полетіли. Тут у нас скелети вилазять. Хвиля нормально зайшла. Поки що ворогів не дуже багато, я справляюсь дуже швидко з всіма стрілами. Так, що побрати? Давайте візьмемо Undying. Спробуємо цей субклас. Я його ні разу не пробував, давайте якраз і спробуємо. Що воно таке? Так, перший портал є. Залишилось ще два закрити. Так. Хвилі, хвилі полетіли. Поки що за лучника приємно бігати. Наче всіх виходить вбивати без проблем. <clears throat> Вороги навіть не встигають нормально заспавнитись, щоб великий був натовп. Треба буде ще якийсь відхил взяти. У мене то 3 хп відновлюється в секунду, але цього може мені не вистачити насправді. Будемо дивитись. Можна просто брати damage, багато демеджу і, в принципі, тоді може хіл і не потрібен буде, якщо вороги не зможуть до мене підійти, правильно? Так, що ще класи? Ну, чому ж така фігня мені пропонується в класових? Що за несправедливість? Так, давайте блискавку тоді. Так, швидко вбив кажана. Давайте. О, якраз по дорозі розіб'ємо гармату і візьмемо скриньку ще одну. Поки нормально йде. А вже 6 хвилин рейду завершилось. Це голови, з ними треба бути обережним. На інсейні вони можуть знести половину ХП. Ну, це я не знаю точно, бо я такого не допускав, але я так додумую вже. <laughs> Може і менше.
Так, хвилю або на Фрею взяти класові здібності. Давайте клас. О, якраз пощастило, класові здібності випали мені. Ну, тепер Фрея мені вже не потрібна. Тепер можна брати щось інше, інших богів. Або класові здібності. Там ще є що взяти. Я до сих пір не знайшов Hard Strike. Так. Ага, диски, диски, диски. А ще, може, треба було Одіна взяти. Там теж є що вибрати. Зараз по дорозі якраз дві гармати зафігачим. Що-що, а лучником це робити можна дуже швидко. Так, вогняний демон. Теж відлітає доволі швидко. Можна по дорозі ще одну гармату розбити. Так, ну, мабуть, давайте оце ось оберу. Так, золото є. І скринька є. Ну, рероли ще давайте тоді беремо. Я ще поки справляюсь, але вже трохи складніше мені робиться. Зараз ще прокляття викличем. Вогняне. І буде взагалі непросто. Так. Зачисточка. Одразу підхилимось.
Ага, ну давайте. Може вампіризм взяти? Чи голову? Давайте голову. Раніше був такий ефект при вогняному проклятті, що по краям екрану все було в вогні. І так було якось, ну, незручно, це неприємно, це так відволікало. Але дякувати розробникам, вони вже це обрали. Це дійсно якось бісило, цей такий ефект. Він дуже погано, дуже багато обзору прикривав. Погано було видно. А тепер нормчик. Прокляття вже не таке складне. Оці вогняні смерчі, їх легко помітити. І задоджити, відповідно. Так. Що, гармату давайте розіб'ємо. До нового завдання ще 20 секунд. Час є. Полегшити собі трішечки життя. Так, класові здібності залишилось взяти, так? Пошукаємо. О, Heartseeker називається. Нарешті знайшов. Я думав Heartstrike. <laughs> Heartseeker, так. На 18-му левелі мені його дали. Ну, це вже знущання якесь. Але зато все інше дали досить швидко. Це саме головне. Так, завдання на пазли. Ну, пазли теж також швидко виконуються, це не проблема. Легкі. Так, ворогів вже більше. Вже половина рейда закінчив я. Вже робиться трішки складніше. Якісь вогняні фаєрболи літають, незрозумілі. Так, пазли, пазли, пазли. Так. Ну, з пазлами все просто. Ти підходиш до пазла і тобі активуєш його, і тобі показує, до якого наступного йти пазла. Така з'являється лінія, яка показує, куди йти. Можна збільшити damage на стрілах. Оце давайте візьмемо. І Рагнарьок хвиля є. Хвиля Рагнарьок. Зараз дивіться, бачите, ось лінія з'явилася до середнього пазла. Тепер ми до нього підходимо, активуємо. До лівого пазла. І до самого нижнього. Доволі просто і швидко, мені здається. І залишилося ще два пазла. Але ворогів вже так більше, вони так прямо вже починають щемити потрохи. Ось дивіться вже скільки їх. Що ці от незрозумілі вогняні фаєрболи. Так, тепер до лівого. До правого.
І до останнього. Все, нормчик. Йдемо наступні виконувати. До останнього. До останнього. О, вже їх тут навалює. Хвиля за хвилею. Так. Що, Аєгіс давайте брати. Аєгіс — це нормальна тема. В прошлому забігу за берсерка ви бачили, як це може виручити. Але тоді немає бонуса на голду. А бонус на голду тут смачний на інсейні. 250%. Тому я навіть і не знаю, є сенс взагалі проходити без такого бонусу Insane. <laughs> Ну, я спробую пройти Insane без смерті все ж таки. Хоча в мене вже ось половину ХП знесли мені, навіть більше. Так, ну я швидко відхилився, дякувати Богові. Мені накидали немало тут їжі. М'яса накидали. Боги. Так, Хардсікер. Або ні, давайте крити ще візьмемо. Так, це буде гарна тема. У мене лук на крити, ще й збільшимо шанс критів. Так, що у нас тут в скриньки лежить? Візьму досвід. І, мабуть, пілони треба брати, мені здається, їх швидше можна зачистити. Ото бігати від вогняних павуків — це ще таке собі задоволення, якщо чесно. Не саме приємне. Тут і вогняні демони можуть доставити проблем. Хоча, в принципі, особливих проблем він не доставив. <laughs> Не встиг. Так, що б взяти, що б взяти? Давайте знову досвід. Кристал на досвіду. Кристал досвіду. Так, по дорозі зачистимо ще один пілон і потім розіб'ємо гармату. Ну, стріли працюють дуже добре. Пілони зачищати не проблема. Гармати тільки бісять трохи вже, починають бісити. Рерольнем і пошукаємо ще раз рерольнем. І. О, хвиля. Хвиля, крутяк. Хвиля, це дуже добре зайшла. Треба досвід весь позбирати і, мабуть, вже йти гармату одну розбивати. Вони вже дуже бісять. А, ось тут кажан поруч є. Давайте його вб'ємо.
Є. Так, дуже хочеться без смерті пройти. А не так, як минулого разу. Сподіваюсь, мене вдасться. Якщо чесно, на Муспельхеймі значно складніше, ніж на першій мапі. Так, натовпу тут уже збільшилось прям конкретно. Вже так оточують і ще сповільнюють ці пауки. Бісячі павуки. Так, магніт давайте вбирати. Так. Ух, стільки прилетіло кристалів. Недаремно взяв. Так, спочатку б'ю огняного демона, потім пілон зачистю. А, їх два огняних демона. Ну, добре. Давайте спочатку їх б'ю. Так. О, хвиля ще раз буде. <laughs> Два рази підряд хвилю зробив. Якраз двох демонів бив. Пощастило, пощастило. Так, ну що, хвиля в мене максимальна, вона тепер дамажить по 700 усіх, хто в неї попаде. Так, рероли взяти. Мабуть, давайте рероли. Роли. <laughs> З червоною рибкою. Так, ну що, давайте ще, мабуть, візьму Фрею. Ці диски. Пілони, пілони, пілони. Ні, спочатку гармату розіб'ю. Це досить швидко робити за лучника. Ух, як я зачистив духів. Ого, щось їх так прям багато, але хвиля виручає. Знову вогняний демон. Стільки ж вас. А, він заморозився. Це мене стріла прокнула. Заморозки. <laughs> Або якась ефірна. Магніт знову давайте оберемо. Так. Все, пілони. Пілони зробив, виконав. І зараз одразу буде наступне завдання. Давайте класові здібності брати. Мабуть. Зараз подивлюся, що. Да, треба ще класові здібності брати. Якраз Heartseeker можна взяти. Так, ну це завдання також швидко можна виконати, ну, якщо ти за лучника. За берсерка буде дуже складно проходити це завдання, а за лучника без проблем. Саме завдяки його атакі. Всіма стрілами. Досить імбова атака.
Фішка лучника — це саме його атака. О, щось тут дуже багато цих жуків. Блін. Оце заспавнили. Ще й... О, так вони мене вбити можуть таким чином. Треба якийсь heal шукати. У, 80 хп. Оце навалюють, оце душать. Треба ось. О, захіл знайшов. Зараз похилюсь. Є, 550 знову. Але це було на тоненького. Так, давайте одразу. Може, знову похилимось. Ага, хіла немає. Ну, мед Валхали або ж. О, швидкість, швидкість беру. Швидкість і що ще? Магніт давайте брати. Так, тепер зачистим. Ну, давайте диски максимальні прокачаю, мабуть. У мене ж еволюція на диски. Давайте подивимось. Так, швидко, швидко розбив цей раз. Ага, тут якраз поруч кажан. Давайте його вб'ю. А вже не так багато часу залишилось, до речі. Треба зачистити ще три пілони, а у мене вже 2 хвилини залишилось, дуже мало. Треба швидко, швидко поспішати. Добре, що лучник він доволі швидкий хлопчина. Так, не затримуємось. Прям так конкретно починають душити ці жуки. Жесть, стільки їх. Пощади. <laughs> Дайте шанс вижити, половину хп вже немає. Знову, о, heal, heal, добре, що heal є. Так, хвиля зайшла гарно. Йдемо далі. Так, кажан, кажан, давайте вб'ю кажана. 1,5 хвилини залишилось. Так, Хардсікер. Кажан, не тікай, кажан. Будь ласочка, зупинись. Так, захіл, похилитись. Ау, це не захіл, це якийсь скам. 150 хп лише. Так, ось їжа є. Їжа і останній захіл. Блін, як же важко. Так, їжа знову. Їжа, їжа. Так, давайте скриню, у мене ще є час скриню відчинити. Демони, демони душать. Heal, heal, мабуть, похилюсь краще. Бо вже половину хп знову не мав. Так, а тепер швидкість, щоб швидше добігти. Так, і цього демона завалим по дорозі. Що він мені дасть? Damage треба тепер брати, у мене швидкість є. І досвід. Ще досвіду. Так, що взяти, що взяти? Мабуть, класові скіли давайте брати. Ефірні стріли.
50 секунд. Мабуть, уже треба викликати цього йотуна. Бо так можуть і задушити. Так, подивимось, який він. 24 тисячі хп на інсейні в нього. Але стріли, в принципі, його швиденько косять. Так, головне все доджити. Так, задоджив. Вау, хвиля попала, половину знесла. Так, під хвилю краще не попадати. Це 250 з чим-то хп, 275, мабуть, хп вона знесла. Знову хвилю пустив. У мене теж є хвилі. <laughs> Так, вже половину хп в нього нема. Так, ага, почав викликати помічників своїх. Хідуша гад такий. Ці помічники для мене не страшні, я їх досить швидко можу вбивати. Головне під його скіли не попадати. Та оєшки різні. Так. Реген мій виручає мене. 5000 хп в нього. Нормально, нормально тримаємось. Одразу, одразу завалив його. Посіпак. Вогняних гоблінів якихось. Та помирай вже. О, є. Ну, коли він попав по мені хвилю, то тоді було трохи страшно. Так, якась модифікація відкрилась в мене. Як бачите, найбільше атаки я завдав саме стрілами 160 тисяч. Потім іде хвиля 80 тисяч. Черепом завдав 60 тисяч. Ну і далі блискавка на 38 тисяч. І як бачите, я за забіг ні разу не помер, тому весь ресурсний бонус, він весь мені зарахувався. А це 120%. Тобто, бачите, 214 голди плюс 257. Ітого це буде 470 голди за один забіг. Що я вважаю гарним результатом. І 6 каменів душ.
Так, я можу купити 7 скілпойнтів. Як бачите, вже не так багато. Приблизно 65 голди коштує один скілпойнт для мене. Ну що ж, друзі, ось такий вийшов забіг у мене на інсейні без смертей. Дякую вам за перегляд. Якщо було цікаво, ставте свою вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А я ж вам бажаю приємної гри, бережіть себе і бувайте здорові!